Як уникнути технічної травми та правильно сидіти за ноутбуком 2025. Життя в епоху велнес-тренду, як не загубитися в потоці новинок і зберегти здоров'я. Сучасний світ захлеснула хвиля велнес-тренду. Кожен день з'являються нові гаджети, методики і продукти, що обіцяють поліпшити наше самопочуття, підвищити продуктивність і продовжити молодість. І якщо раніше це здавалося чимось екзотичним, то зараз здається, що якщо ти не пробуєш нові методики і не стежиш за останніми технологіями, то ти ніби відстаєш від життя. Але як не загубитися в цьому нескінченному потоці новинок? Як відокремити зерна від плевел і вибрати те, що дійсно корисно для тебе? Я, як людина, яка завжди прагне до самовдосконалення і цікавиться новими технологіями, теж не уникнув цієї хвилі. І, зізнаюся чесно, іноді відчуваю себе перевантаженим інформацією. Постійно з'являються нові басейни з холодною водою, маски для сну, світлодіодні пристрої і навіть нові способи приготування еспресо. І все це обіцяє поліпшити твоє життя. Але що з цього насправді працює? Холодний душ, басейн з холодною водою та інші холодні тенденції. Почнемо з холодних трендів. Я витратив чимало часу, випробовуючи басейни з холодною водою, і навіть зізнаюся, що трохи пристрастився до них. Спочатку я ставилася до цього скептично, думаючи, що це просто черговий хайп. Але після декількох занурень в крижану воду я відчула приплив енергії і поліпшення загального самопочуття. Холодна вода дійсно допомагає зменшити запалення, покращити кровообіг та зміцнити імунну систему. Однак важливо пам'ятати, що починати потрібно поступово, прислухаючись до свого тіла. Не варто відразу стрибати в крижану воду, якщо ви не звикли до холоду. І, звичайно, не можна забувати про простий холодному душі. Це відмінний спосіб почати день з бадьорості і зарядитися енергією. І, що найкраще, це не вимагає ніяких спеціальних пристроїв або навичок. Сон – ключ до відновлення та продуктивності. Не менш важливим аспектом велнес-тренда є сон. Якісний сон – це основа нашого здоров'я і продуктивності. І тут на допомогу приходять маски для сну. Я перепробувала безліч масок для сну, і можу сказати, що вони дійсно допомагають поліпшити якість сну, особливо якщо ви живете в галасливому місті або працюєте позмінно.
Головне вибрати маску, яка добре прилягає до обличчя і не викликає дискомфорту. І, звичайно, не можна забувати про важливість створення сприятливих умов для сну. Темна кімната, тиша і прохолода – ось три головні чинники, які допоможуть вам заснути і виспатися. Цифровий детокс та паперові планувальники. В епоху цифрових технологій легко загубитися в потоці інформації і забути про важливість простих речей. Саме тому я все частіше звертаюся до паперових планувальників. Вони допомагають мені організувати своє життя, розставити пріоритети і не збитися зі шляху. І, звичайно, не можна забувати про важливість цифрового детоксу. Регулярно відключайтеся від інтернету та соціальних мереж, щоб дати мозку відпочити та перезавантажитися. Технології для здоров'я, що варто спробувати, а що ні. Останнім часом на ринку з'являється все більше гаджетів, які обіцяють поліпшити наше здоров'я. Розумні годинники, фітнес-трекери, світлодіодні пристрої, маски для терапії червоним світлом – все це може бути корисно, але тільки якщо використовувати їх правильно. Я вважаю, що варто звернути увагу на фітнес-трекери, які допомагають відстежувати активність і мотивують рухатися більше. Розумні годинники можуть бути корисними для моніторингу сну та серцевого ритму. А ось світлодіодні пристрої і маски для терапії червоним світлом я б порадила використовувати тільки після консультації з лікарем. MacBook – вибір ноутбука для продуктивної роботи і комфортного життя. Вибір ноутбука – це важливий крок, який може вплинути на вашу продуктивність і комфорт роботи. Якщо ви розглядаєте покупку MacBook, то важливо враховувати свої потреби і бюджет. Я рекомендую MacBook Air для тих, хто шукає легкий і портативний ноутбук для повсякденних завдань. MacBook Pro підійде для тих, хто працює з графікою, відео або іншими ресурсоємними додатками. І, звичайно, не забудьте про обсяг пам'яті. Чим більше, тим краще. Еспресо – мистецтво приготування ідеального напою. Любителі кави напевно оцінять мій досвід приготування еспресо. Традиційно вважається, що еспресо легкої обсмаження виходить гіркуватим і кислуватим. Але нові технології дозволяють отримати з легкої обсмажування більш збалансований і приємний смак. Я рекомендую використовувати якісні зерна і правильно налаштувати кавоварку. І, звичайно, не бійтеся експериментувати з різними сортами кави.
Висновок: велнес-тренд – це не гонка за новинками, а усвідомлений вибір. На закінчення хочу сказати, що велнес-тренд – це не гонка за новинками, а усвідомлений вибір тих методик і технологій, які дійсно корисні для вас. Не варто сліпо довіряти рекламі і порад блогерів. Важливо слухати своє тіло, аналізувати свої потреби та робити висновки на основі власного досвіду. І пам'ятайте, що найголовніше в велнес-тренді – це турбота про себе, своє здоров'я і своє благополуччя.